Вітаю вас, мене звати Денис, і якщо ви дивитесь це відео, то скоріш за все ви вирішили пограти на сервері Kyiv Project Minecraft. Для того, щоб пограти, нам потрібно, по-перше, ввести IP-адресу сервера, натиснути «Готово» і приєднатись до нього. Далі у нас є капча. Ми повинні написати help, bind або restart. Пишемо .help. Заходимо. Далі ми пишемо регістр, будь-який собі пароль придумуємо. І, в принципі, далі ми вже можемо грати. Ми з'явились на сервері. З чого нам почати? У нас є Робі, квестовий NPC. В принципі, квест у нього одразу можна не брати, тому що далі нам потрібна буде вудочка, яка зараз нам недоступна. Тому, по-перше, ми пишемо меню і дивимося, що в нас є міста, донат, аукціон, роботи, посібники, та й, в принципі, все. Одразу влаштовуємось на роботу. Краще за все влаштуватись на роботу фермера. Праву кнопку натискаємо, влаштовуємось. Далі в меню ми можемо відкрити посібник. В цьому посібнику зібрано купа корисної інформації, яка може нам знадобитись. Тут розписано і правила міста, як працюють міста, що з ними робити, система епохи. Тут є все розписане. Але зараз я вам про це розповім. Тож, ми на сервері, ми приєдналися, нам потрібно знайти десь місце, де ми будемо виживати. Для цього ми можемо через Discord або через посібник перейти на динамічну мапу, побачити всіх гравців, побачити, які де є міста, і обрати собі якесь зручне місце. Наприклад, ми доберемось ось сюди десь. До речі, можемо прописати кіт і взяти собі перший стандартний набір. З ним нам буде трошки легше виживати. Так, припустимо, ми знайшли собі місце для нашого міста. Нажимаємо F3 плюс G, і ми можемо бачити чанки. Коли створюється місто, це місто створюється в окремому чанку. Тобто, якщо ми напишемо ось тут T-new, наприклад, назва, назва, то ми побачимо, щоб створити нове місто, нам потрібно 300 монет. Коли гравець заходить на сервер, у нього одразу 100 монет. Тобто нам ще треба якимось чином нафармити 200. У нас є три варіанти, як швидко заробити грошей. Це висадити купу кущів з солодкими ягодами. За одну ягоду ми отримуємо 8 центів. Це доволі мало, але якщо у нас буде багато ягід, велике поле, то це доволі швидкий спосіб заробітку. Другий варіант – це какао-боби. Платять за них тоді, коли ми їх висаджуємо. Ми отримуємо 20 центів з одного какао-боба. Ось таким чином. І третій варіант, він найшвидший, але для нього потрібно побудувати моб-ферму, яка вам, до речі, дуже згодиться для проходження епох.
Ми просто стаємо AFK і фармимо гроші. За сяйнисті ягоди найбільше платять, і це найшвидше, щоб заробити перші гроші. Ну, з півстаку у нас вийшло майже 10 доларів. Нафармивши достатню кількість грошей, ми можемо створити своє перше місто. А давайте цього разу в цьому чанку. Ми пишемо t-new, назвемо його нове. Тепер нам потрібно підтвердити командою confirm. А ми створили нове місто. Давайте одразу зайдемо на мапу, подивимося, як воно там виглядає. Ось воно наше місто, наш чанк. Місто нове. Голова Мірокс, PvP вимкнено, спавн мобів вимкнено, вибухи вимкнено, поширення вогню вимкнено. Ці налаштування ви можете самі змінювати. Ми, як мер міста, можемо писати всі команди міста через T відбуваються. T-toggle ми можемо вмикати, вимикати деякі флаги. Наприклад, PvP ми можемо вимкнути. До речі, в наше місто можна телепортуватися. Але за це, якщо ми напишемо зараз T-spawn, ми також можемо телепортуватися тепер в своє місто. А спаун коштує 5 євро. Якщо ми хочемо змінити, ми пишемо t-set, а spawn cost 0. Таким чином, нам не потрібно кожен раз підтверджувати, і ми можемо просто писати t-spawn і телепортуватись на спаун нашого міста. Так само ми можемо телепортуватись на спаун інших міст, наприклад, Molten Hall. А, ми не можемо, тому що у нас cooldown. Ми можемо написати town list і, в принципі, на будь-яке із цих міст телепортуватися. Якщо ми наводимо мишку, ми бачимо, скільки коштує ціна за спаун в іншому місті. Хтось уже змінив собі ціну, хтось залишив 100. 100 – це доволі дорого і доволі незручно. Наприклад, ось в чиєсь місто ми можемо телепортуватися. Ось тут у міста якісь проблеми видно. Так ось ми створили своє перше місто. Що робити далі? Далі ми можемо написати меню. Але це довго. Меню, місто, тут є інформація про місто, епохи, постачальники і будівлі. Або ж ми можемо просто написати епох і одразу перейти до проходження епох. Нульова епоха і предмети, які потрібно для неї здати. В принципі, предмети на нульову епоху доволі прості. Ви не можете використовувати кам'яні інструменти, поки не перейдете на першу епоху, епоха кам'яного віку. Всі ці предмети для нульової епохи вам прийдеться збирати дерев'яними інструментами, в тому числі, здається, і рибу. Так, сира тріска і сирий лосось. Лосось, здається, водиться в річках, а з тріскою прийдеться пошукати глибокий океан. І, в принципі, мечем її можна вбивати. У нас зараз місто невелике, у нас один чанк, і якщо, наприклад, ми хочемо когось запросити, ми тут вже побудували, припустимо, якийсь будинок. Якщо ми хочемо когось запросити, краще купити окрему ділянку. Ось бачите, у нас над рівнем досвіду пишеться дика місцевість. Коли ми заходимо в свою ділянку, у нас пишеться нове поселення без ПВП. Щоб придбати цю ділянку, Нам потрібно написати T-claim, і ми придбали собі нову ділянку. Це тепер також наше місто. Тут ніхто не зможе нічого ламати. Щоб змінився надпис, треба вийти і зайти назад. Це також наша ділянка. Тут ми можемо вже сказати, наприклад, новому містяну, щоб він будувався. Можна, до речі, якщо це земля, зробити якісь дорожки або якось огородити, щоб було зрозуміло, де є приват, а де немає. Тому що все, що залишається поза містом, може бути зруйноване або викрадене іншими гравцями. Кожна нова ділянка коштує грошей, тому якщо ми зараз захочемо купити, нам каже, що не вистачає. Наступна ділянка вже коштує 61. Щоб перевірити баланс міста, можна написати T, і ми побачимо, що в банку у нас 45, або, наприклад, T Bank History. Тоді ми зможемо побачити і поточний баланс, і те, куди витрачались гроші. З кожного учасника міста кожного дня стягується, кожного реального дня стягується податок. Податки також можна налаштовувати, але це не те, щоб дуже цікаво комусь було. Окрім цього, кожного реального дня з міста стягується податок. Тому, якщо у нас, наприклад, є якісь гроші, давайте ми трошки заробимо. Найкращий варіант, якщо у нас є якісь гроші, наприклад, в нашому випадку 60 євро, робити T-депозит 60, весь баланс класти на баланс міста. По-перше, таким чином ваше місто не зникне, тому що якщо у вас не буде 50 доларів на балансі міста о 12 годині дня реального, то воно просто видалиться. А по-друге, коли ви вмираєте, ви витрачаєте гроші, і таким чином можна їх зберегти. Щоб запросити друга до міста або просто гравця до міста, можна написати t-invite і, наприклад, нік гравця. Гравець, який отримає запрошення в місто, повинен написати t-invite accept або ж просто в чаті натиснути на кнопку «Прийняти». Окрім цього, в місті ще є постачальник. Його тут, здається, 6 рівнів. А на першому рівні він дає вугілля, на другому мідь, ну і так далі. Постачальника також треба покращувати, так само, як і епохи. Дає він ресурси раз на одну годину. До прикладу, ми зібрали два стаки палок, які нам потрібні були. Прописуємо епохи, заходимо в епоху зародження і натискаємо ліву кнопку миші. Ви успішно здали предмет палиця. Як ми можемо бачити, палиці здані. Нам залишилось ось це все інше. На цьому все. Якщо у вас залишились якісь запитання, приєднуйтесь до Discord серверу, адміністрація вам обов'язково допоможе.